Марафону. Марафону з фейс-йоги, марафону любові до себе, марафону краси. Зараз даю посилання в наш чат і повертаюсь. Сподіваюсь, сьогодні краще більше виспались, вихідний день дали поспати. Напишіть, як ви себе почуваєте, як пройшов цей тиждень, можливо, щось додалося до вашого стану, до вашого відчуття. Можливо, просто з'явився радісний момент якийсь тут всередині вас. І ми сьогодні дійшли до шостої чакри, до аджни. Знайомимось з нею, з проекцією на обличчя її. Це наш лоб. Аджна – це мудрість, це інтуїція, це здібності до навчання, бажання навчання, цікавить багато чого. І це така, знаєте, вже мудрість. А мудрість – це не наявність досвіду або знань. Мудрість – це більше про наповненість розуму любов'ю. Коли йдуть рішення, приходять рішення не через логіку виключно, а через любов, через пізнання себе. Я буду по ходу заняття розказувати, розповідати взагалі, як проявляється аджна в позитиві, як вона впливає на наше життя в позитиві, як в негативі і як її відбалансувати, збалансувати і як з нею працювати взагалі. Давайте зараз розігріємо руки, зробимо їх гарячими. До речі, я інтуїтивно обрала сьогодні для свого крема олійку лаванди, а потім пригадала вже, коли готувалася до ефіру, що балансує аджну лаванда, з нею варто працювати. Гарячі руки.
Поставте праву долоньку на живіт. Ми зараз буквально 2 хвилини подихаємо диханням вогню. Наповнимо себе сонцем на цілий день, наповнимо енергію. Хто займається йогою, той знає, хто не знає, я підгадаю, що ми непомітно робимо вдих, непомітно, він такий автоматичний, але видих ми б'ємо пупком всередину в хребет. Вдих і видих носом. Можете зараз закрити очі, зосередитись, вглиб себе зазирнути. Погляд тримайте на кінчику носа всередині себе. І ми починаємо. Вдих непомітний, але ми ніби роздулися. А видих, пупок б'є всередину. Якщо у вас паморочиться голова і це для вас поки що незвично, ну це дійсно такий просунутий рівень, то зупиняйтеся, давайте голові пройти всі ці процеси, пийте воду і знов повертайтеся. Ще остання хвилиночка. Добре, закінчили. Ковточок води. Напишіть мені, будь ласка, як мене чутно. Чи добре, чи щось змінити можливо. Прогладжуємо наше обличчя від лобика до ключиці, декольте. Я сподіваюся, ви вже умиті, нанесли крем або олійку, базову чисту олійку з додаванням одної крапельки лаванди. І після заняття обов'язково це все змиєте і нанесете денний крем. Добре, поставили долоньки на декольте, і ми починаємо робити півколо шиї головою. Ніби голова – це такий помпон на ниточці, і він катається.
Добре. Підборіддя занурили вниз в яремну впадинку. І ми витягуємо, тримаючи себе, витягуємо підборіддя догори, але трішки вперед, вперед і вгору. І вниз. Добре, і тепер ми робимо вправо і вліво шию. Звісно, ми працюємо з шиєю. Комплекс на обличчя. Комплекс на обличчя. Дивіться, зараз відкритий ефір. Відкритий ефір для всіх бажаючих я даю таку безоплатну, безкоштовну користь. Якщо хтось тут починає щось таке казати, що просто мені не подобається, просто тому що я так хочу, я одразу блокую. Ця людинка одразу вилітає безповоротно. Тому, будь ласка, фільтруйте. І винирюємо. Уявіть собі, що ви винирюєте з якоїсь мушлі. І розкрили плечі, ідуть плечі по одному. Дуже такий грайливий рух. Так, все, па-па, прощаємось з людинкою. Угу. <laughs> Напросилися. Все. Добре. І переходимо до лобика. Наша аджна, наше третє око. Ми ставимо два пальчики між брівка. Люди, які багато думають, багато аналізують, і це взагалі процес розумовий, це дуже виснажливий процес. Коли ми не живемо інтуїцією, інший бік, не живемо інтуїцією і довго приймаємо рішення, логікою, продумуємо, а може так, а може так, не відчуттями, не тілом, а багато розумової діяльності. Це дуже виснажує. Добре. Ще побачили, можливо, помічали, можливо, у вас таке є, є продольні зморшечки. Це по психосоматиці, ми зараз з ними попрацюємо. Беремо ребро долоньки і ми догори, горизонтально. Угу.
По психосоматиці це людина, яка не сприймає світ такий, який він є. Не сприймає. Тобто постійно, знаєте, таке здивування. Та не може бути! Та що це таке? Та чому це так? От такі моменти, тоді з'являється ця зморшечка. Угу. І трішки далі уходимо ребром в голову. Добре. Ставимо ребро долоні по центру. І ми зараз не ковзаємо по шкірі обличчя. Ми приклеїлись і ми рухаємо тільки тканинами. Перенесли трішки в бік. Так, у нас сьогодні така активна робота з обличчям. Можемо собі дозволити вихідний день, можемо трішки додати енергії і походити червоними. Ну, воно швидко проходить, ви не переживайте за це. А я вас вже запрошую на заняття на свої. Поки ми тут робимо користь для себе, я вам одразу розкажу. Онлайн-клуб «Оновлена я» проходить живі етери 2 рази на тиждень. І все-все залишається в запису. Це дуже зручно, тому що зараз пощіпування, легеньке пощіпування, таке, знаєте, як мікроток, мікротук, мікродотик. Це дуже зручно, тому що є у вас 11 хвилин, ви вмикнулися і зробили медитацію на 11 хвилин кундаліні йоги. Є у вас 15-20 хвилин і є настрій зробити вправи для обличчя. На інший бік переходимо, дрібненько-дрібненько пощіпуємо. А є у вас година часу, ви зробили повний комплекс, тому що в мене заняття побудовані комплексно, в мене холістичний підхід, нема розірваних частин, все разом, все єдино. Тіло, обличчя, дихання, ментальний стан. Угу. Добре. І тепер ми вже підготували наш лобик, і ми беремо валічок і катимо його догори. Другою рукою. Я пропоную працювати по черзі, балансувати праву, ліву півкулю.
Чудово. І поставили два пальчики. Ми проходимо по росту волосся таким заборчиком, або в дитинстві, пам'ятаєте, казали кропива. Не знаю, робили ви в дитинстві один одному на руках? Я щось таке пригадую. Проводимо аж до вушка, розрухуємо. Назустріч, назустріч. Це для тих, хто хоче комплексно працювати, хто хоче налагоджувати всі сфери життя, тому онлайн-клуб. Доброго дня, доброго дня, рада бачити. Хто, можливо, хоче точково попрацювати? Точково. В мене є дуже класний курс «Жіночний магнетизм». Це п'ятитижневий курс, на ньому можна залишитись і довше, але, в принципі, за 5 тижнів він задумувався як марафон, але він вийшов таким повноцінним курсом, де прям така глибока робота і, в принципі, нічого складного. Ми за один тиждень будемо пропрацьовувати якусь одну тему. Це буде друга чакра, і йдемо, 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 з страхів, з сорому, йдемо до проявлення через вішудху. Добре, поставили два пальчика в серединку, і пальці роз'їжджаються по черзі. Тому в кого відгук йде на проявленість, да, є бажання проявлятися, а немає можливості, не знаєш, з чого почати, не знаєш, куди діти той страх, тому що страхи в нас є у всіх. Чому я зробила цей марафон? А взагалі він став курсом? Тому що я та людина, яка пропрацювала ці всі аспекти. Я та людина, яка була максимально сором'язлива. Ребро. Я не могла в школі розказувати біля дошки уроки, хоча дуже добре вчилася, все пережимала, оця скромність. Я не могла екзамени здавати, це просто вилітало все з голови. І я не могла проявлятися в соцмережах. Я все це пропрацювала, це все навичка, повірте, це все можна зробити. Зараз спокійно виходжу на виступи, спокійно виходжу до вас. Дуже подобається мені цей процес.
Добре, скроні. Зараз закрийте очі і легесенько-легесенько. Вдих, видих. А ще обов'язково приходьте в понеділок на мапу чуттєвості. Я проводжу цей тренінг онлайн, а проводжу цей тренінг раз на рік, тільки на зимове сонцестояння. Ми будемо створювати 26-й рік. Я навчу вас мріяти, не просто мріяти, а через відчуття йти. Ми забажаємо і створимо всі сфери свого життя. Все збувається. У мене дівчата такі відгуки дають. Я вже проводжу її п'ятий рік. П'ятий рік – це така авторська методика. І напишіть, хто хоче, я вас додам до чату. Можна запитати мій вік? Запитайте. <laughs> Я не приховую, мені 50. В вересні було. Я ювілярша була в цьому році. Так. І зараз беремо більш сильний інструмент, наші кісточки. Так, вже ми відчули, як лобик фух, і розгладжується, і розходиться все. Так. І ми будемо кісточками пропрацьовувати оцю бруківочку. Відчуйте під пальцями, під кісточками, можливо, якісь там будуть тр-т-т-т-т-т-т, бугорочки, холмики. Повзаємодійте з ними і відчувайте, що з кожного боку відбувається. Десь буде больніше, десь буде легше. Прогладжуємо аж до волосся. Завтра я вас чекаю на крайній день нашого марафону. Не забувайте знаходити мене в Інстаграм, Фейсбуці. Я всюди Оксана, нижнє підкреслювання, Фейс Йога. Давайте там дружити, давайте там ділитися чимось цікавим. І зараз зробимо ліфтінг-ефект. Занурте, будь ласка, пальчики, тільки не отак, не тиснемо на голову, а під кутом. Занурте пальці в скроню і волосся. Зробіть, будь ласка, таке натяжіння, легенький ліфтинг. Подивіться на себе, полюбуйтеся, як це красиво.
Вдих, видих, вдих, видих. Тепер ми робимо декілька кіл всередині голови. Я, до речі, все життя працюю зі своїм лобиком, тому що я від дитинства отако було хмуренько. У мене нічого нема, тут ніякого ботоксу. Але я працюю з тейпами, я працюю фейс-йогою. І все можна підтримувати, принаймні, зупинити час. А в нашому випадку, коли ми йдемо вдовгу, то можна його і назад трішки повернути. Тому що я зараз виглядаю краще, ніж 5 років тому. А я уявляю просто, що б за ці 5 років ще сталося, та, які б неповоротні процеси йшли. Добре, і тепер пальці знов поїхали, поїхали, десь зупинилися. Натяжіння, ліфтинг. І знов коло. Ох, тут можуть бути. Знаходьте, знаходьте, будьте дослідниками, знаходьте собі щось цікавеньке. Знов поїхали пальці, <clears throat> ліфтинг, вдих, видих, декілька кіл. Розкривайте грудну клітину, не затискайте отак лікті, розкрийтеся. Вдих, видих. І ще поїхали. Давайте останній раз, вони там вже десь зустрінуться. Натяжіння. Чудово. Клас. Закрийте зараз очі на хвилинку. Провідчувайте, що змінилося за цей ранок. Можливо, щось змінилося, а можливо і ні. А я вам поки розкажу, як працювати з аджною. Це саморозвиток, це йти в те, що вас цікавить, в нові знання. В різних сферах знання, не обов'язково тільки вашій професійній діяльності. Це спілкування з мудрими людьми. Це ваше коло оточення формує вашу аджну. Це обов'язково дихальні енергетичні практики. Це гра на музичних інструментах також розвиває, так же, як і вішудху.
Це вправи на баланс, це вправи на <clears throat> концентрацію уваги, це нейровправи, я теж даю їх на свої заняття. Пілатес, розтяжка, плавні рухи, цигун, олійку лаванду використовуйте. І камінчики. Взаємодійте з камінчиками, лазуріт, сапфір, все, що синього кольору, тому що аджна синя. Я вдячна вам за цей ранок. Завтра ще побачимось. Насолоджуйтесь. Гарного всім дня. Па. Дуже гарно виглядаєте. <clears throat> За помилки вибачаюсь. Нічого, це дуже круто, що ви пишете українською. Класно, дякую вам. Дякую велике. Практикуйте. Гарного дня.